До редакції «Житомир.інфо» звернувся стурбований житомирянин Микола Кравчук. Він розповів, що став свідком, як поліція другого січня застосувала фізичну силу до пересічного громадянина, після чого той потрапив до лікарні.
Я стоял на заправке «Маршал», пил кофе. Видел, как шел молодой человек. К нему подъехала полицейская машина. Як вони там спі- спілкувались, я не знаю, що вони там друг другу казали, но вони почали до його приймати фізичну силу. Он кричал. Он даже сильно кричал. Ну и все, я уехал. Я ехал назад, уже я увидел скорую. Скорая стояла на этом месте, полицейская машина. Затем полицейская машина и скорая меня обогнали. Ну, я поинтересовался, что это такая за причина такая вот скорая. Шел человек, здоровый, все нормально, тут вдруг скорая. Я к жене говорю, давай заедем на травмпункт. Заехали на травмпункт, его там не было. Сказали, э, приемное отделение. Я пошел в приемное отделение, мне сказали, да, привезла скорая с полицией, как неизвестного, но он уже находится на операционном столе. Все. Потом я поехал в Богунское РУ В Д, дал показания, то, что я вам говорю, то я рассказал там, и все.
Наші журналісти завітали на А З С, де трапилась подія. Працівниця каже, що не була на зміні того дня, але зателефонувала колезі, яка все нібито бачила.
Не знаю толком, що було, вже почули маячки поліції, сигнали.
Угу.
О, і ну, зразу думали, може, хтось нарушив правила дорожнього руху.
Угу.
Потім дивимося, що біля них людина, що щось кричить, вони його давай укутували е, в фольгу цю, щоб він не мерз, бо він був геть в одній кофті товстій.
Роздіти.
У другій лікарні кажуть, що дійсно ввечері другого січня надходив пацієнт, якого швидка привезла з вулиці Жуйка. Лікар розповів про стан чоловіка.
Доставлений швидкою допомогою в приймальне відділення чоловік, сорок вісім років, обставини травми там суперечливі, в нього є закрита травма грудної клітини, він поступав у важкому стані, зараз він в свідомості, пацієнт знаходиться на дообстеженні, подальше вирішення тактики лікування. Первинних даних, які ми володіємо, це було падіння з висоти, там є забій грудної клітини, зараз дообстежуємо, чи є ще пошкодження інших органів.
Патрульній поліції підтвердили, що виїжджали на виклик. Також розповідають, що чоловік стрибнув з мосту.
другого січня близько шістнадцятої години п'ятнадцять хвилин на місце виїхав екіпаж, оскільки отримав повідомлення про те, що на Бердичівському мосту зістрибнув чоловік, вийшов з води і пішов у напрямку вулиці Жуйка. Екіпаж, який прибув на місце події, Під час обстеження прилеглої території виявив схожого за описом чоловіка поблизу А З С на вулиці Жуйка. Чоловік перебував у схвильованому стані, його одяг був повністю мокрий, і також він скаржився на біль у грудях. Патрульні попіклувались про чоловіка, загорнули його в термоковдру, також викликали швидку медичну допомогу та контролювали його стан до приїзду медиків. З зовнішніх ознак чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Думаю, це медики можуть підтвердити. І практично нічого не пояснював патрульним, оскільки перебував у схвильованому стані.
Переконують, що фізичну силу патрульні не застосовували.
Виклик на лінію сто два про те, що патрульні вчиняють якісь протиправні дії, також надходив. На місце події виїжджав екіпаж моніторингу, який розібрався в ситуації, оцінивши всі докази і відео з бодікамер патрульних, порушень зі сторони патрульних не виявлено. Жодні спецзасоби чи фізична сила до даного громадянина не застосовувалися.
Відео з камер патрульних на місці журналістам не вдалося отримати. Запропонували зробити офіційний запит.